Gigabyte вирішили не морочити собі голову і назвали цей ноутбук просто Gaming A шістнадцять. Але не дайте себе заплутати, це не типовий геймерський цеглинозавр, який важко з собою носити та стрьомно діставати в кав'ярні. Це досить тонкий, спокійно оформлений універсальний шістнадцятидюймовий ноутбук, який я добряче протестував за кілька останніх тижнів. Комбінація Core i сім тринадцять шістсот двадцять H та R T X п'ятдесят шістдесят може звучати як щось середнє, але працює вона несподівано впевнено. І це підтверджують не тільки синтетичні тести, а й цілком реальні в іграх. Зараз розповім подробиці. Вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про ноутбук, який має підійти всім. Пристрій має стриманий, навіть мінімалістичний дизайн. Темно-сірий, майже чорний матовий корпус, акуратний голографічний логотип зверху і на цьому все. Жодних кислотних ліній чи агресивних вставок. Мені такий підхід здається логічним, бо цей ноутбук буде доречним як на офісному столі, так і під час довгих потних каток. Усередині є лише кілька декоративних елементів, які додають ігровий акцент. Важить пристрій два і два кілограми, тому носити з собою його не проблема. Кришка, до речі, відкривається на всі сто вісімдесят градусів. Якщо чесно, я не знаю, хто розкладає ноутбук настільки широко, але якщо ви один з таких людей, напишіть у коментарях, навіщо ви це робите. Корпус повністю пластиковий, але все зібрано гідно, нічого не люфтить, не поскрипує, і навіть при натисканні на центр клавіатури вона прогинається хіба що зовсім трохи. Сама клавіатура повнорозмірна з приємною однозонною підсвіткою. Хід клавіш середній, натискання відчутне, тож друкувати тексти чи навіть грати комфортно. Та й відпрацьовують клавіші досить тихо. Тачпад великий, чутливий, підтримує жести, але, як я вже не раз казав, у Windows я все одно завжди обираю мишу. Динаміки розташовані знизу по краях, по два вати кожен. Звук середній, непоганий, просто не дуже глибокий. Для YouTube та фільмів цього вистачить, але якщо ви збираєтесь грати, то краще взяти навушники. Ну а тепер про порти. На правій грані є аудіороз'єм три з половиною міліметри, U S B A три крапка два Gen один і старенький U S B A два крапка нуль. Це зручно для, наприклад, підключення адаптерів від мишей. На лівій грані роз'єм живлення, Ethernet, H D M I два крапка один T M D S, ще один U S B A три крапка два і U S B C три крапка два Gen один із підтримкою DisplayPort і Power Delivery. Бездротові модулі теж на рівні. Bluetooth п'ять крапка два і Wi-Fi шість і працюють абсолютно стабільно, навіть якщо взяти ноутбук в руки і ходити по квартирі. Ну а тепер говоримо про екран. Тут маємо шістнадцятидюймову ай пі ес панелі з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів, частотою оновлення сто шістдесят п'ять герц і співвідношенням сторін шістнадцять на десять. І Так, це, звісно, не два К OLED, але для більшості сценаріїв використання цього цілком достатньо. Якість зображення приємна, картинка виглядає чітко, кути огляду широкі, а матове покриття справді допомагає, коли поруч відкрите вікно або світло б'є просто в екран. А от пікова яскравість тут близько трьохсот ніт. Це такий собі мінімум для комфортної роботи та ігор. У приміщенні норм, але коли падає пряме сонячне світло, хочеться підняти яскравість ще вище. А нема куди. Проте от сто шістдесят п'ять герц – це справжнє задоволення. Меню, прокрутка, навіть звичайна робота у браузері – усе напрочуд плавно. У шутерах і швидких сценах це особливо помітно, тож якщо ви граєте у щось динамічне, кайф забезпечено. Кольорове охоплення тут становить сорок п'ять відсотків N T S C, і це одразу дає зрозуміти. Цей екран створений не для кольорокорекції, а для класичної щоденної роботи. Для монтажу і графіки він придатний, але без особливого фанатизму. Якщо ви працюєте професійно з візуалом, то краще придбати зовнішній монітор з ширшим охопленням, бо тут кольори трохи бліді. Проте для офісних штук, навчання чи ігор це більш ніж ок. Рамки навколо дисплея тонкі, ноутбук справді має вигляд пристрою з дві тисячі двадцять п'ятого року, а над екраном Full H D веб-камера, яка видає пристойне зображення для відеоконференцій чи інших дзвінків. Що ж стосується продуктивності, то Gaming A шістнадцять залишає максимально позитивні враження. Усередині цієї конфігурації працює Intel Core i сім тринадцять шістсот двадцять H, графіка R T X п'ятдесят шістдесят з восьмома гігабайтами відеопам'яті G D D R сім, підтримкою M U X Switch і теплопакетом до вісімдесяти п'яти ват. Додаємо сюди оперативку D D R п'ять на п'ять тисяч двісті мегагерц із можливістю розширення до шістдесяти чотирьох гігабайт і два слоти ем два під твердотільні Gen чотири і маємо універсальну машину, яку можна підлаштувати під будь-які потреби. У продажу є ще версії з R T X п'ятдесят сімдесят, а ще й на процесорах A M D, тож краще уважно обрати конфігурацію перед покупкою. А тепер про тести. У три D Mark Time Spy він набрав трохи більше десяти тисяч балів, у Steel Nomad понад дві тисячі, у Cinebench R двадцять три отримав близько чотирнадцять тисяч у багатоядерному тесті. Geekbench теж підтвердив, що система працює стабільно. дві тисячі п'ятсот шістдесят один у Single Core і понад дванадцять тисяч у Multi-Core. У P C Mark десять результат шість тисяч триста вісімдесят чотири бали. Це рівень хорошої універсальної робочої машини. S S D демонструє швидкість понад п'ять гігабайт на читання і майже стільки ж на запис, тож система запускається миттєво, а файли відкриваються без очікування. Але в іграх все навіть ще цікавіше. Doom The Dark Ages на максимальних налаштуваннях із D L S S та генерацією кадрів тримає стабільні сто - сто десять F P S. Gears of War Reloaded показує ще більше, до ста двадцяти кадрів. Stalker два на ультах працює з комфортними шістдесятьма кадрами, а Expedition тридцять три у середньому вісімдесят F P S. Тобто у роздільній здатності Full H D плюс цей ноутбук дозволяє грати у сучасні тайтли без компромісів. Виходить, що нижча роздільна здатність тут більше не обмеження, а логічне рішення, бо R T X п'ятдесят шістдесят саме на цій роздільній здатності розкривається найкраще. Температури під час тривалих навантажень також залишаються контрольованими. У Doom процесор нагрівся до дев'яноста семи градусів, але це короткочасні піки, середня температура трималася нижче, без критичних просідань частот.
Відеокарта працювала стабільно на рівні сімдесяти одного градусу і повному завантаженні. S S D грівся до п'ятдесяти чотирьох градусів, тобто безпечні межі не перевищено. Взагалі місцева система охолодження WindForce працює ефективно, ноутбук не дроселить та не перетворюється на пічку. А от шум є, але не надокучливий. Під навантаженням чути гудіння, проте воно не схоже на турбіну, а радше на робоче шипіння. Важливо, що робоча зона залишається прохолодною, руки не гріються навіть після години гри. В цілому баланс між продуктивністю, температурою та комфортом вийшов досить вдалим. А от щодо автономності, тут усе досить передбачувано. Усередині маємо акумулятор на сімдесят шість ват годин, і це досить непоганий запас, але, звісно, не рекорд. Я провів свій стандартний тест: максимальна яскравість, повна гучність і годинний чотири ка стрім із YouTube. За цей час ноутбук втратив двадцять чотири відсотки заряду, тобто можна розраховувати приблизно на чотири години активної роботи в подібному режимі. Якщо ж просто працювати в браузері чи писати сценарії, звісно, ви отримаєте більше часу автономності. А от у іграх чи бенчмарках краще не експериментувати. Без живлення продуктивність помітно падає. І не тому, що ноутбук втомився, а тому, що система живлення оптимізує енергоспоживання. До речі, заряджати гаджет можна досить різноманітно. Підтримується U S B-C Power Delivery три крапка нуль, але пік продуктивності досягається тільки від рідного блоку на сто п'ятдесят ват. І це логічно, розганяти R T X через U S B-C точно не найкраща ідея. В цілому живлення організоване грамотно, але я б хотів бачити трохи кращу автономність, бо для творчої роботи на виїзді доведеться або ловити розетку, або виходити з дому із потужним повербанком для зарядки через Type-C. Якщо це все якось підсумувати, Gigabyte Gaming A шістнадцять – це доволі збалансована машина у Full H D плюс, яка чудово поєднує в собі можливості для роботи та ігор. Ноутбук не намагається бути ультрапреміальним флагманом, але чесно дає те, що обіцяє. Потужні значення F P S у нових іграх, холодна відеокарта навіть після години у новому Doom, можливість апгрейду із доступом до двох слотів оперативки та S S D, плюс ще й M U X перемикач. На мій погляд, цей ноутбук чудово підійде тим, хто вдень працює з якимись документами, а ввечері хоче пограти у якісь шутери чи щось сюжетне цікаве. Ну або ж студентам, яким потрібно універсальне рішення для всього одразу. Не підійде він хіба що тим, хто розраховує на яскравіший дисплей з кращим охопленням кольорів або дуже довгу автономність без розетки. Але якщо ці моменти для вас не критичні, то тут ми маємо доволі чесну та функціональну машину, яка справді закриває і роботу, і відпочинок. Тож залишаю посилання на ноут в описі цього відео. А ви, якщо вам було цікаво, не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайки відео і не забувайте натиснути на дзвоник. Щиро вдячний всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі розгорнуті, змістовні коментарі, які дуже цікаво читати. Ну і ще вони допомагають у просуванні якісного українського контенту. А ще в описі цього відео є посилання на мої інші соціальні медіа, як от Інстаграм та Тікток. Підписуйтесь і туди, там я стабільно публікую цікавий техноконтент. Ось тут поруч зі мною з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, і ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!